Слава Ісусу Христу! Слава Господу. Читаю Боже Слово, книга Псалмів 16 слова. Бережи мене, Боже, бо я на тебе покладаю надію. Я сказав Господеві, ти мій Господь, і без Тебе моє неможливе. До святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя прихильна. Помножиться страждання тих, з, котрі йдуть у світ іншим боям. Я не принесу їм кровних жертв і навіть не називатиму їхніх і мене своїми пустами. Господь частка моєї спадщини і моєї дощі. Ти похороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ би по мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Благословлятиму Господа що став моїм порадником, Навіть уночі навчає мене моє серце. Я завжди маю Господа перед собою, коли він проводить мене, я не захитаюся. Тому радіє моє серце і веселиться мені дух. Навіть тіло моє безпечно спочиває. Бо ти не залишиш моєї душі в і не дасти своєму святому побачити вміння. Ти дасти мені пізнати дорогу життя. У присутності твоїй повнота радості, у твоїй провиці розкошування на Я хотів би принести також щире співчуття, виробити дружині, дітям, внукам, всій родині з приводу прати вашого чоловіка, хата, робітця. Ми сьогодні згадували так, я Анатолій згадував про батька. І ми часто чуємо такі думки, ну, згідно нашого віку, когось молодого рахуємо, когось молодим, когось старим рахуємо. І можемо собі так подумати, ну, там вже за 70 років, хтось так може подумати, за 80 років, біля 90 років людина помирає, ну, вже віджила сміття. Піджила свого, але для дітей ми покоронили наших батьків, я своїх тата, маму, дружина своїх тата, маму. І ми згадуємо, що всіх не згадуємо. І знаєте, давно вже вже когось, вже десятки років немає, вже 30 років як тесть помер. Але ви знаєте, така думка часом прийде. От би зараз я би поділився якимись враженнями своїми, або я би щось би запитав. У нас є сусід, йому вже за 90 років, і він часто щось гукає, питає мене. Кажу Федорович, ти хто ж більше, як на 30 років за мене старше. Знаєш, каже, коли мені було 40 років чи 50, то я не питав, я все знав. А зараз, каже, мені здається, що. Молоді, то якось, хто що щось більше, каже, знає. Я про що зараз? Я про те, що діти, коли ми виростаємо, десь хтось так колись казав, що маленький хлопчик казав про свого тата, коли йому було десь там до п'яти років, мій тато найсильніший, мій тато найрозумніший. Коли йому було десь так 13-15 років, йому важкий підростковий поділок, він казав, мій старий нічого не розуміє. І вже так, якщо забігти наперед, коли вже за 50, коли вже зібралися родиною і прийшли на могилу до тата, то каже син, мій тато були праві. Він знав все. Ну, десь так частина така філософія вона в нашому житті. Я би хотів би теж добрими словами підтримати нашу всю родину. Володимир Миколаївич, він клад робив робив великі і формувальні, народження церкви в селі розваж. Є розважці тут багато присутніх, вони можуть такі твердити. І коли він був вихідний, тобто на ногах, коли він ще ходив, він не з того похорону розважені про небудь. Я це бачив, За 20 років, більше 20 років мого служіння розважити, я це бачив. Ми це цінимо. Хай Господь мологосподіва. Хай Господь воздасть, Хай Господь притішить. Наступну думку, яку би я би хотів сказати, часто ми люди приходимо на похоронне служіння і кажемо віддати шану покійно. Я би хотів трошки деякі корективи, які думки в Ми сьогодні. Підтримуємо родину. А шану для покійного потрібно було віддавати до п'ятниці до вечора. Те, що стосується Володимира Миколаївича, то до п'ятниці до вечора потрібно було. Хто не встиг, хто хотів, це було встиг. Я думаю, що ви підтримуєте такі розкази правильніше. Тому я сьогодні звертаюся до всіх, до дітей, шануйте батьків, які ми туди співали. Чуєте, поки вони живіть. Відвідайте, нема можливості відвідати. позвоніть. Не завжди світо виключайте да? зараз так, такі важкі що ми переживаємо. Позвоніть, відвідайте якщо можливості, підтримайте добрим словом, подякуйте, уважте один з одного. Будьте уважні один до одного, каже писання. В одному селі. Біля однієї хати, я так замітив який Квітники гарні з'явилися. Я питаю того пастора, того чоловіка. Кажу, що не вірю в тій чоловік. Я кажу, що то там так помінялося, так все розцвіло біля хати. А що ти каже, не чув, його дружина померла. Каже. Вона мріяла по такі квітники. Ну, Їм уже десь за 60 років, тим би я, вона мріяла все життя про такі квітники. Ну, воно то добре, що вже вони з'явилися, але вона того не побачила. Що може наша рука? Ми не вимагаємо неможливого. Але те, що може наша рука зробити, зробимо. Те, що може зробити наша рука, встигне, Попробуй. постараємося, попросимо для цього допоможе Господи. Друга думка, якою я би хотів поділитися, коли хтось помирає, особливо, коли людина страждає від хвороби, люди кажуть, ну, успокоїться. Душа заспокоїлася. Дивіться, про всіх людей ми напевно так сказати не можемо. Про всіх людей. Бо факт смерті це не є факт спокою душі. Це не є. Мені приємно почути на похоронах, коли діти, родина щось можуть сказати про маму, про тата, кого хроні. Мені приємно почути було свідчення. Людина живе в мирі, людина переходить в мир. Оце є той факт. Якщо ми живемо в мирі з Богом, в мирі з людьми, і в такому стані ми переходимо, то душа спочила. Тіло відділи, відділилося з дервовою системою, яка замерла. А своїми почуттями душа, з духом життя, вони пішли в тому стані, в якому встигли вони привести життя своє порядок за життя. Господь дарує для нас життя, і щоб ми це зробили. Я ще раз кажу, мені приємно чути свідчення, бо є щось сказати, коли люди стараються. Життя нелегке. Один автор сказав, що життя не легка річ. Я так від себе добавляю. Не вірите, візьміть самі простежте. Життя це в темну ніч пройти у земку з стежку. Нелегка річ. Там, де навіть і не думаєш, десь якась небезпека підстерігає. Там, дивися, вже важко стриматися чому ж. Там вже хотілося б щось би поправити, щось сказати, і потім думаєш, ну навіщо я так зробив, ну навіщо я так поступив, а потім треба набагато більше зусиль прикладати, щоб це все привести в порядок. Але Слово Господнє сьогодні нас закликає, щоб ми порядкували своє життя згідно слова Божого. Сьогодні всі майже сказали основні думки, які потрібні для нас. Молитися до Бога, надіятися на Бога і вірити. вірити. Прощення Його і Його Воскресіння. Це основне те, що потрібно для нас. Бо справді, коли, коли все добре, коли все так знаєте мирно, тихо, відносно мирно, відносно тихо, ми мріємо, ми думаємо, ми палуємо, але потім, але потім ми дивимося, що. Для багатьох людей не тільки якісь матеріальні речі не мають цінності, але для багатьох людей для організаторів війни, те, що ми сьогодні чуємо і бачимо, життя людське є цінне. Чи є? Можливо, своє цінне, але чи є ще цінне. Але ми маємо Господа Ісуса Христа, який для всіх, хотілося. Ми маємо надію на Бога. Коротень повертається до прочитаного тексту. Ключовим таким. Текстом я би хотів сказати те, де Давид каже, я твердо надіюся на Господа. Я завжди маю Господа перед собою, коли він проворуч мене, я не закликаю. Я завжди мав Господа перед собою. Як то так можна мати Господа перед собою? Я не хотів би нічиї сьогодні почуттів образити, але якоїсь одної картинки образу Божого не достатнього. Достатньо дивитися, ну як і фотографії. Але мати Господа, що значить мати Господа? Це мати його закон в серці своєму і його виконувати. Ми вже про це говорили, брати вже про це говорили. Щоб за нього молитися, на нього надіятися, в нього пробувати. І коли прийде потрясіння в життю, ми можемо сказати, Господь є переді мною, Він тримає мене за праву руку, і я не захитаюся. Я часто приводжу той приклад про того чоловіка, який твердо надіявся на Господа, але прийшло випробування в його життя. Його дружина померла, і річне дитя осталося з ним. Ще трошки часу пройшло, був пожар в його господарстві, багато погоріло, худоба погоріла. Але він весь час проповідував. Він весь час сказав, як є добрий Господь, як добре надіятися на Бога. І одна людина підходить до нього, і каже, слухай. я не можу тебе зрозуміти, що це таке за абсурд. То де ж той Бог, якого ти проповідуєш, він такий добрий, що так добре на нього надійдешся, що він захищає, де він був, що ти сам залишився, дружина твоя померла. Да, а де він був це недавно, коли в тебе пожар був. А він спокійно відповідає, то то каже я якраз про це і хочу сказати, що він був каже, зі мною. І він не дав мені заслухатися. І моя віра не зломалася. Моя віра не. Не, не пропала. Я стою твердо в вірі, Я надіюся на Господа. Я маю Господа завжди перед собою. Щоб мати Господа завжди перед собою, ми читаємо Слово Боже і ми сповнені Слово Божим і Духом Святим. І ми маємо його перед собою. Так багато ми сьогодні маємо розпобування. Як один чоловік каже, отак на голому місці каже, десь може щось таке, бути. так потрастив, і миру каже, як не було. Ми маємо надітися на нашого. Ми маємо твердо надіятися на нашого гостя. 19 -го числа, я думаю, ми чули попередження, прохання економити електроенергію як можна, скільки можна. Я також трошки дивився, слідкував за цією статистикою. Ми теж старалися, що можна там, без чого можна обійтися не включати. Мені було приємно прочитати 21 числа зранку, тобто вчора, зранку вчора зранку, прочитати ще, що Рівненська область найбільше зекономила. Тобто саме ми толерантними були в цьому. І за кілька хвилин світла не стало. Ну і коли там люди до нас дійшли, і що так і так, і знаєте, трошки десь так зашкрину. Нас так всіх може зашкрити. І який такий стан буває у нас? Як ми кажемо, ну якби ти зараз ти в гараж руку упав. тобто ми знаємо, що далі тут буде. Було. Ми можемо бути неконтролюємо. І ми можемо захитатися. І наша віра може закриватися. Ми стараємося. Рівненська область, вона багата на Івангельські церкви, на, на, на віруючих людей, які багато допомагають для, для того, щоб пришвидшити День перемоги, щоб закінчилася війна, допомогти всім і всьому. І цілодобово молитви. Як то люди кажуть, а нас за що? Є багато причин. Я одну із таких причин назвав, де наша віра може захитатися, де наша рівновага може захитатися, але Давид каже, я бачу Господа завжди. Я не захитаюся, я не захитаюся. А що він казав, мої межі припали мені в хороших місцях? Я хочу сказати, що, шановні українці, брати і сестри, наші межі припали нам в хороших місцях. І в загальному я би хотів би всіх обнадіяти Господом і надією У Нас багато є віруючих людей, які довіряються Стові, які говорять так, як Давид. Цьому зібрання я багато таких, я один із таких, які довіряються Богу. І кажемо, Господи захисти, і ми віримо, що Бог захистить і Бог допоможе. Але скільки потрібно пройти, які випробування можуть траплятися в загальному для нас? Ми не знаємо. А ще великі випробування були. Хтось з героєм повернеться в село чи місті, а когось похороне. А Боже охорони. Ви знаєте, це теж, це теж не легко. Те. І задача стоїть перед нами, перед людьми. Бога. Mm -hmm. да, ми сьогодні співчуваємо для родини, брата. Mm -hmm. Але, але. Христа каже: носі по одного. Ми сьогодні разом, разом. Зараз ці молитві. Донесемо тягар родини, підтримуємо, хай Господь поблагословить, хай Господь утішить, хай Господь допоможе. І ми тягар нашої країни Боже поможи, Боже помер. Для тих, хто понесли брату, дай утіх, поверне тих, що там напередові стоїть. Ранених дай уздоровлення. хто в полоні поверне, захисти кожного, хто там, хто там не може виїхати з світа або вимушений бути. Я знаю, що 99% служителів вони поклали, бажання своєму серці оставатися на місці, бо там посталися віруючі люди, і там поселися ті, які поповняють церкву і приходять. І нікому легко із них не буває. І ми будемо молитися. І ще останню думку я би хотів сказати, якщо хтось допускає, ну. 62 роки прожили разом, стільки дітей, стільки внуків, стільки правнуків, такі літа вже, ну от вже ніяких, можливо, почуттів немає. Одного разу я зачитав в Біблії, як іде, здається, там уже скільки там недалеко до Виклеєма, коли вже він звільнився, так сказати. Відпрацював за дружину, відпрацював за свою худобу, він став вільним чоловіком. І одного разу він згадує. І каже до своїх дітей, знаєте, каже, коли? Він їм зовсім іншу тему говорить, але тут устав крови. Каже, коли оставалися там два кілометри нашої мірки, каже, два кілометри зурихуємо, то каже, померла моя дружина. Старий є. Повно дітей має внуків, життя прожив, але він згад. Можливо, навіть і у молодих людей ще не встигли якісь почуття такі породитися як старших людей, яким уже, знаєте, ну, якщо скажу, сказати скучно самим поставатися, то це, то це нічого не сказати. Тому ми підтримуємо. Ми підтримуємо дружину, ми підтримуємо дітей, ми підтримуємо внуків і помолимося за наш край. Єдине.